Ви знаєте, хотів би вас спитати, що б ви хотіли, щоб люди в тилу м, більше розуміли про роботу волонтерів на передовій, щоб вони розуміли, що волонтер – це не просто прогулянка. Це може бути, вибачте, квиток в один кінець.
Так, е, ну зараз волонтер — це дуже таке е, поняття широке. Є волонтер, який просто донатить кошти на інколи, а є волонтер, який е, робить ві- весь цикл. Ви- Адже поїздка — це не просто поїхати на передок. Дуже б- поїздка — це вже фі- ви- вишенька на тортику. До цього потрібно зробити багато чого, не ти, е, що вести, гроші, паливо, логістика, багато чого треба зробити, багато роботи, а потім вже це виконується ця поїздка. І сама поїздка — це вже, ну, ціле випробування, як міні-операція, яку треба спланувати і виконати, і повернутися. Нерідко ціна життя. Дуже нерідко у нас є навіть м, негативні приклади, коли один в полон попав, його не